Обговорюємо це і те, що почули в зверненні, і не тільки, звісно, з гостем нашої студії Олег Саакян, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості. Раді вас бачити.
Вітаємо.
Радий бачити навзаєм.
Отже, президент в своєму зверненні сказав про те, що Росія буде посилювати шантаж, ну а ми маємо посилювати тиск натомість. Ну, я перефразувала, зрозуміло, не пряма цитата. Як далеко може зайти шантаж Росії, як вважаєте? От вже була міжконтинентальна балістична ракета, куди далі?
Очевидно, що вона була якраз через те, що у Росії доволі обмежений спектр механізмів. Це була демонстрація того, що в них от є тепер така ракета, і вони можуть отак от діяти. А що ще? Кібератаки. Ми бачили кабелі, які хтось ушкодив і, відповідно, класти зв'язок. Провокації в повітрі, провокації в космосі. Як би це дивно звучало, але космос – це, мабуть, єдиний ще щабель, який Російська Федерація дійсно може ще задіяти, бо він слабо регламентований, відповідно, якісь там ушкоджувати супутники або глушити зв'язок, тощо оці речі вони ще можуть робити і технічно, вони собі можуть це потенційно дозволити. Невідомо, наскільки дійсно у них є здатність це зробити, але потенційно вона мала би бути. І там, де міжнародні правові наслідки для них не будуть катастрофічними. Бо одразу скажу, наприклад, ядерна зброя, вона навіть не на столі лежить, бо, по-перше, Китай категорично проти, а від Китаю Росії залежність колосальна. І якщо Російська Федерація піде на такий крок, то вона підставить дуже серйозно Китай. І, відповідно, далі ні Тайвань, ніякі інші плани реалізувати не вдасться, тому що відбудеться просто нуклеаризація всіх цих країн, і Китай може всі свої плани покласти на поличку для якихось майбутніх поколінь. Тому це один стримуючий фактор. Другий, Путін дуже боїться за власне життя. Це єдине, що його відмежовує від статусу Гітлера 21 століття не тільки устами українців, тут і так, але й переважної частини Заходу. Після цього просто він піде як ціль на ліквідацію, і він це чудово розуміє як спецслужбісти, і, відповідно, його параноя і параноїдальний страх за життя, він не дасть йому зробити цей крок. І третє, тільки Росія застосує ядерну зброю, великий шанс того, що значна частина еліти, для них це будуть їх жовті лінії, після яких, особливо взимку, буде видно чудово, як вони всі побігли в бік американського і британського посольства писати листи про те, що здам всіх і вся, тільки не чіпайте родину, не чіпайте бізнеси, не чіпайте активи тощо. І тому що будуть розуміти, що їм треба відмежуватися від Путіна і цього, що відбулося, це відбудеться в той самий момент. І це чудово розуміють в Росії. Тому наразі спектр механізмів, він лежить в кіберпросторі, він лежить в площині зриву міжнародної торгівлі, зв'язку тощо, в космосі, але точно не в ядерці.
Але інструменти є.
Але все ж таки ми зараз говоримо про те, що може зробити Російська Федерація, але питання, Чи буде на цьому фоні, на фоні цих загроз, підвищуватися підтримка України? Ну, от, зокрема, пролунала сьогодні думка посла України в Бразилії Андрія Мельника. Він дав інтерв'ю Радіо Свобода і заявив, що європейські країни можуть посилити підтримку України. І, за його словами, це може статися на тлі випробовування якраз Росією в бойових умовах нової балістичної ракети «Орешник». Крім того, елемент застосовування нового типу зброї проти України можна використати також у переговорах із новою адміністрацією США, заявив Андрій Мельник. І тут питання. Насправді, ми говорили зараз тут, що це була здебільшого демонстрація сили, але чи не може вона спрацювати не таким чином, як би цього хотіла Російська Федерація? Навпаки, згуртувати союзників України і, відповідно, зменшити можливість Росії воювати з нами.
Безперечно, воно так і працює кожного разу. Бо в Росії спектр механізмів, коли вони могли діяти на ескалацію без протиефекту цьому, він закінчився ще в 22-му році, якщо не сказати, що закінчився взагалі після 14-го року, якраз в 22-му році це була розписка в тому, що таких механізмів вже не залишилося. А зараз кожен крок Росії вони розраховують на те, що він більше налякає, ніж згуртує. І певна частина кроків вони дійсно більше лякають, ніж згуртовують, інша частина навпаки більше згуртовує, лякає. І це поле битви завжди ескалаційно. Я не відкрию таємниці, що і Україна діє приблизно так само, розуміючи, що змагаються два страхи. Страх розвалу України, краху її, і страх краху Росії.
Де саме діє? Про що мова?
Ну, наприклад, операції по удару по Керченському мосту. Це ж було не стільки операція для росіян, бо зломити психологічно їх Керченським мостом, ну, чесно кажучи, якось дрібнувато, це по Путіну. Але це була демонстрація для Заходу, що червоної лінії там нема, і Україна здатна також перемагати, також нав'язувати свою волю реагування Росії, а Росії нічого протиставити цьому.
Далекобійні дрони, знову ж таки, ми почали користуватись ними набагато раніше, ну, своїми, ніж нам дали дозвіл на їхню зброю.
Курщина. Спочатку в нас були удари по Криму. І пам'ятаємо, до чого це призвело: не до Армагеддона, а до стирання посту про Армагеддон Алка Дмитрія. А он же ж нікнейм Медведєв. А також це було Керченський міст двічі, також удари вглиб Росії, два безпілотники по прапорів Росії в Росії дуже багато. Але президентський штандарт, він тільки один. В самому центрі, в серці Кремля, над Сенатським палацом. І саме в нього два безпілотника прилетіли в центрі Москви. Захід українських військ на територію Росії. Спочатку обстріли і удари по російських військах, там української зброї, а потім і захід наших військ, відповідно, Суджа, яка під українським прапором. Це все кожен раз демонструвало, що червоних ліній не існує. Вони існують в фантазіях і галюцинаціях західних експертів і політиків. Росія діє по ситуації, і вона робить ті ескалаційні кроки, які вона може собі дозволити, Тобто від іншого, які їй дозволяють робити. І тому Україні весь час також приходилося звужувати поле цих червоних ліній, які собі на Заході уявляли, натягуючи американську, європейську, іншу сову на російські глобуси, намагаючись поставити себе на місце Росії, сказати, як би вони діяли на місці Росії, забуваючи, що росіяни не американці, не британці, не французи. І як ми вчергове можемо переконатися, і не українці, а українці не росіяни, а не тільки Росія, не Україна.
Це факт. Наскільки європейські країни, європейські лідери будуть сприймати надалі цю війну не як російсько-українську, а як глобальну війну? Війна проти України більше не є регіональною, про це пише німецьке видання «Шпігель». З посиланням на міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса, на його думку, Європа стоїть перед довгостроковою загрозою, бо, цитую, Путін повністю перейшов на військову економіку. Кінець цитати. Росія за 3 місяці виробляє стільки зброї, скільки боєприпасів, скільки ЄС виготовляє за рік, заявив Пісторіус. Ну, у мене перше запитання, мабуть, риторичне, а до цього хіба це була регіональна війна? А друге, чому зараз звучать такі заяви? От саме зараз от Пісторіус говорить про те, що, як на мене, було очевидним і раніше.
Ну, ті речі, які очевидні з України, вони не завжди очевидні Заходу. І справедливості заради, коли була ситуація з Грузією 8-го року, або там Придністров'я в 90-ті роки, да, навіть просто згадаємо 14-й рік і ситуація з окупацією Крима або Схід України, то і з Києва не завжди все було очевидно, те, що було очевидно в Сімферополі або в Донецьку.
Так, так.
Тому відстань все ж таки вона абсолютно однаково впливає що на українців, що на німців, що на всіх інших. І тому інформація, не дивлячись на 21 століття, доходить до мізків і свідомості західних політиків, ну, з певною затримкою. Швидше, ніж росіяни би хотіли би, повільніше, ніж це нам необхідно. Нічого нового в цій заяві, але це зміна призми. Я взагалі думаю, що історики майбутнього будуть дуже серйозно сперечатися, як цю війну назвати. На мою персональну думку, і те, що я для себе сформулював там ще 2 роки тому і називаю її, це перша локальна війна, тому що вона відбувається достатньо локально. Ми бачимо, що по наших теренах вона відмінна від Першої Другої світової війни навіть хоча б одним фактором. Немає суцільної лінії фронту. Ні Росія, ні Україна не тягнуть суцільну лінію фронту по всьому прикордонню. І, відповідно, вона існує штрих-пунктиром на певних ділянках фронту, на певних позиційне стояння. Тобто назвати цю війну світовою, в якій навіть лінії фронту суцільної немає, ну, доволі складно, погодьтеся. Але вона є наслідком глобальних процесів, і вона має дуже глобальний вплив. По своєму впливу вона вже дорівнюється світовій війні і задіяності кількості суб'єктів опосередковано. Але відбувається дуже локально. І при тому, що Ці локальні процеси, вони будуть проявлятися і в інших точках світі. Бо і близькосхідна війна наразі також все більше набуває ознак глобальної війни при своїй локальності. І такі точки будуть розгоратися і інші найближче десятиліття. Я думаю, ми будемо жити якраз в світі такої собі третьої світової тире локальної війни.
Скрізь такий пунктір, да, фактично.
І причому перетікати будуть ці конфлікти дуже по-дивному. В деяких ситуаціях суб'єкт, який по бік хороших хлопців, називаємо так, в іншому конфлікті може бути по бік поганих хлопців. І навпаки. В оцих от стінка на стінку, аля один табір, другий табір і третій табір, який каже, а ми відмежовуємося від вас обох і чума на ваші обидві домівки, їх не буде. От Туреччина – хороший приклад.
А чому це змінюється? От ми сьогодні піднімали питання щодо того, що війна – це гроші і так далі.
Да, до речі.
От чому змінюється такий характер?
<laughs> Якщо сказати глибоко, але не ефірно, то це відмінність модерну і метамодерну. Да? Це абсолютно...
Боюсь, що не зрозуміло.
Да, це, а якщо довго, то це лекція коротенько хвилин на 40. Якщо спробувати телеграфно, то змінилися технології, змінився світ, змінилося уявлення взагалі про те, що правильно, неправильно, добре, погано. І, відповідно, це стосується світової політики. От дивіться, як модерні інституції а-ля ООН, а-ля ОБСЄ обнуляються. Навіть Міжнародний кримінальний суд зараз стає полем битви, в якому, на жаль, але ситуація по Ізраїлю і те, що Нетаньяху діяв сокирою, а не скальпелем в тій ситуації, і це прогнозувалося навіть в цій студії, я казав рік тому, що так буде, призвело до того, що зараз отримує він ордер на арешт. І вони опиняються по один бік з Росією. Росія і Ізраїль зараз будуть зацікавлені в дискредитації Міжнародного кримінального суду, їх ордеру на арешт.
Фактично, да. Що нам навпаки невигідно, тому що для нас важливо підняття престижу цієї інституції.
Нам потрібен сильний. Але саме через те, що ця інституція, вона залишилася в минулому столітті, вона не відповідає сьогоднішнім реаліям, то там будуть через кому сидіти і ті, хто є глобально хорошими, локально поганими, локально хорошими, глобально поганими. І це просто про невідповідність і ще одне підтвердження тому, що нам можуть подобатись якісь інституції з цих, якісь не подобаються, якісь виносять рішення, які нам потрібні, якісь не потрібні. Але в цілому вся ця архітектура створена ялтинсько-потсдамським світом кров'ю Першої і Другої світової війни, вона в дефолті, вона не справляється з сучасними викликами, вона створена під інші умови і інший світ.
Пане Олеже, ви вже сказали, що ця війна буде точитися, коли ми говорили про загрози російські, не тільки на землі, так би мовити, але й в космосі, і в кіберпросторі. І є така інформація, Росія планує здійснити масштабну серію кібератак на Велику Британію, це один з союзників України. Відповідне попередження зробить міністр Кабінету міністрів Великої Британії на конференції НАТО завтра, пише видання The Telegraph. За його даними, кібератаки можуть призвести до відключення електроенергії для мільйонів громадян. Росія вважає, що має право застосовувати зброю проти тих країн, які дозволяють Україні Бити своїми ракетами по Російській Федерації, пише The Telegraph. Ну і дійсно, Путін же ж пригрозив фактично на цьому тижні. Ми зараз обговорюємо якраз цей тиждень, що ті, хто дають дозвіл бити власною зброєю по території Російської Федерації, чекайте ответку, як вони люблять говорити. Ви вірите в те, що може він влаштувати такий кіберблекаут британцям в найближчі дні?
Не думаю, що йому вдасться влаштувати кіберблекаут, але удари певні кібер можуть бути, і вони відбуваються весь час. Росія веде гібридну війну проти Заходу достатньо давно. Десь вони, Захід це визнає і розуміє, десь вони розуміють, але не визнають, десь вони бояться це визнати, тому що потрібно діяти тоді співвідносно цьому. І оця ситуація з можливими кібератаками, вона, як би дивно звучало, нам на руку. Чому? Тому що це той момент, коли, можливо, прийдеться таки визнати, що Росія веде війну, боротьбу не тільки проти України, але проти цивілізованого світу, проти самих підвалин. Так, просто зі Сполученими Штатами і Євросоюзом легше воювати там, де його нема, в Україні.
Так.
Бо зі Штатами, ну, все як в анекдоті в Росії, земля ж кругла, вони просто зайшли спочатку через Ла-Манш помити ноги і так далі, а там дійдуть і до Аляски. А не там, де можна просто пішки до Аляски дійти. Вони ж завжди через всю кульку воюють з Росією, з Сполученими Штатами.
З Америкою.
І тому, власне, і ця ситуація з кібер, якщо Європа готова проявити рішучість, а це буде іспит зараз для неї, то, як на мене, хорошою відповіддю було би наступне. У випадку таких ударів з боку Росії по комунікаціях, по критичній інфраструктурі, це дає право на відповідь і європейським, і західним кібервійськам на проведення проактивних операцій у відповідь по території Росії. І перейти тоді в режим кібервійни в обидва боки. Таким чином, поставивши Росію зараз перед вибором. Вони йдуть на цей крок чи ні? Бо наразі вони весь час проводять такі активності, але не визнають того, проводять це з пов'язаними зі своїми спецслужбами групами, залишаючи постійно сліди, але при цьому не виходячи прямо і не кажучи, що це ми зробили.
Хакерами, да.
Якщо зараз Путін це оголосив, то, відповідно, будь-яка наступна кібератака – це можливість спіймати за руку і сказати, це росіяни, і вдарити у відповідь. Якщо Захід готовий, це не потребує снарядів, це не потребує заводів. Це якраз та війна, в якій Європа може бути значно готовішою, ніж Росія. Чи принаймні тут може бути повний паритет.
Угу.
Ну, оскільки ми вже згадали трохи Сполучені Штати, Дональд Трамп запропонує, цитую, хорошу угоду для України, але попросить в обмін на це корисні копалини. Таку заяву зробив американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем в ефірі телеканалу Fox News. Він підкреслив, що Україна є найбагатшою в Європі на рідкісні мінерали, і, за його оцінками, їхні поклади на нашій території сягають суму від 2 до 7 трильйонів доларів. Ця війна через гроші, але ніхто не хоче про це говорити, заявив американський сенатор. От, власне, і ця заява, про яку ми говорили.
Так.
Знаєте, мене тут хвилює два моменти.
Дуже контроверсійно.
Що значить хороша угода, що під неї може йтись під цими словами?
Угу.
І друге, що цікавить американців в наших корисних копалинах і на яких умовах?
Яка чудова тема. Скористаюся метафорою, яку вже використовував. Плану Трампа не існує як такого. І ціла низка гравців зараз намагаються накидати кубиків перед Трампом з його уявлень, спрощених про світ, з його певних установок, вже заявлених слів, а накидати їх в достатній кількості в таких конструкціях, щоб збиралося слово щастя з них, а не слово катастрофа. І Ліндсі Грем, до того, пам'ятаємо, Боріса Джонсона, до того Пенса, по-моєму, багатьох, хто пропонував свої елементи різних планів, говорячи про те, що Трамп може зробити таке, чого ніхто не очікує. Він може такі круті речі робити, і взагалі такі хороші плани в нього будуть, спеціально для того, щоб продати це зараз Трампу і його команді.
Щоб війти в цю команду, можливо.
Мені здається, що, на мою думку, це був дуже класний крок Зеленського, української влади, коли в план внесли два пункти: про українські війська і про копалини якраз і надра українські. Це два пункти, які чітко в мові Трампа і його команди пояснюють і відповідають на одне ключове питання, навколо якого вся битва. Це не про переговори з Росією зараз і близько. Це про те, чому вигідніше Штатам підтримувати Україну, а не спробувати за рахунок України домовитися з Росією.
Угу.
Звучить це цинічно, але маємо пам'ятати, що Трамп – це
Да, дуже, дуже.
Бізнесмен.
специфічна людина, акцентована на угодах, на бізнесі, на вигоді. І коли перед ним лежать ці плани, і телефонує Зеленський, Трамп говорить з ним, а поруч Маск, він чудово розуміє, що таке літієве родовище. Він чудово розуміє, що таке поклади уранові, що таке поклади титану в Україні. Все це для нього конкретні цифри, і не тільки з точки зору доступу до них Сполучених Штатів чи союзників, партнерів, а того, як цим скористається російсько-китайсько, ірансько, північно-корейський тандем у випадку, якщо здати Україну.
До речі.
І, відповідно, вони самі краще навіть прорахують, не скільки це трильйонів доларів, а скільки це електромобілів, які будуть вироблені китайських, а не американських, скільки це ракет, які будуть вироблені, або сучасних супутників тощо Китаєм, а не Сполученими Штатами.
Мобільних телефонів навіть.
Ну і іншої продукції, високотехнологічної.
Да.
І таким планом, мені здається, з цього точки зору українська дипломатія і персонально Зеленський зайшли дуже вірно. І Ліндсі Грем зараз, він посилює цю тезу, говорячи і для американських пересічних глядачів, для американських республіканців в Сполучених Штатах, що дивіться, це про великі гроші. Ну це банально, це не про цінності, ми не за хороші очі підтримуємо Україну. Це Байден розповідав про цінності демократії і все інше. А ми ж конкретні хлопці, і ми маємо підтримувати того, хто хороший, сильний тощо завжди. Так це вигідно. В цій війні ми на боці України. Ну, цінності, звісно, хорошо, але ми тут тому, що це вигода конкретна кожного американця. От порахуйте, розділіть ці трильйони собі, Я в Україні буду дуже радий, якщо американські компанії зайдуть видобувати це. Знаєте чому? Тому що за 30 років ми не могли, Україна, затягнути сюди американські компанії за вуха, щоб вони розробляли ці
А це
Це точно.
родовища.
інвестиції, інвестиції, робочі місця.
У нас зараз кар'єр був відданий, і його взяла азербайджанська компанія, ще й там з коріннями, пов'язаними з Росією тощо, під час війни.
Угу.
Не європейська, ні американська, жодна інша компанія не заходили приймати участь в приватизації, бо для них це дуже ризиковано.
Угу.
Якщо буде установка політична зі Штатів, для України це і про гарантії безпеки, це і про гроші, це про озброєння, і це ключове, це запобіжник від того, що Україну будуть зливати, хто би то не був в Білому домі.
Зливати. Ну, от все одно, зараз давайте повернемося до ситуації на лінії фронту. Путін хоче витіснити Збройних сил України з Курської області до інавгурації Трампа, тобто до 20 січня 2025 року. Про це заявив Володимир Зеленський під час міжнародної конференції з продовольчої безпеки. За його словами, для Путіна важливо продемонструвати, що він контролює ситуацію. Також президент наголосив, що операція України в Курській області продемонструвала неспроможність Москви захищати власну територію, бо всі сили Росії спрямовані на окупацію українських земель. Це теж намагання Путіна підійти з найвигіднішою, да, з найсильнішою позицією до інавгурації Трампа. Але мова про що? Про переговори. Ми ж багато говоримо в цій студії про те, що Путін ніби не хоче взагалі йти на переговори. Чому вони зараз так поспішають?
Він розуміє, що прийдеться йти на переговори. В якому розрізі? Трамп захоче нав'язати переговори. Я думаю, що вони не відбудуться. В класичному розумінні точно не відбудеться завершення війни переговорами.
Угу.
Я це слабо собі уявляю, хоча якийсь там шанс на це, він, звісно, завжди існує. Але це той момент, коли ні Україна, ні Росія не зможе сказати жорстко ні. Це буде але. Бо для Росії сказати ні – це гнів Трампа, як і для України, власне. І тут слабо прогнозовані негативні наслідки можуть бути в різні боки. І для Росії вигідніше сказати так, але, і виставити неприйнятні умови для того, щоб посилити тиск на Україну, створити тиск між європейськими і американськими нашими партнерами, трансатлантичну єдність підважити, між рішучою частиною в Європі і нерішучою, знизити інтенсивність допомоги Україні, бо частина буде кричати, що не треба інвестувати в війну, треба не провокувати Путіна, не дай Боже, він вийде з переговорів, треба навпаки інвестувати в переговори, от-от мир вже ледь не за рогом, Путін готовий домовлятися.
Угу.
Їм вигідно імітувати це. А Україні потрібно вибудувати ті умови і конструкції, коли Україна кожен раз буде казати: ми за переговори, але територіальна цілісність за скобками, бо поклади, наприклад, ресурсні, суверенітет за скобками, тому що потім, за дужками, перепрошую, тому що можуть бути потім інші прецеденти. І таким чином створити в американському плані Такий собі лайт-варіант прийнятного для нас плану, для того, щоб домовлялися між для нас мінімально прийнятним, але прийнятним, і для Росії неприйнятним. І тоді і процес імітації довгий Росією не буде мати сенсу, бо їм буде боляче це робити на кожному етапі. А для нас важливо його скоротити. Або переговори мають відбутися реальними, або вони не потрібні, бо імітація переговорів ми проходили з 14 по 22 рік. Будь-який імітований мир, він завжди обертається значно кривавішим витком війни.
Так.
Такий мир завжди кривавіший, ніж війна. І цього Україні точно допускати не можна. Тому Путін підіймає ставки.
Пане Олеже, от, ну, ми встигли багато тем обговорити, але в мене, от зараз я попрошу просто відповісти на таке коротке, коротке питання. В мене враження, що ви особисто через цю навіть тезу про глокальну війну, цікаво насправді, не вірите в те, що війна завершиться в 25-му році. Таке враження, що вона буде далі розширюватися. Так?
Вона може завершитись в 25-му році тільки у випадку критично деструктивних процесів всередині Росії. А завершення війни зараз не залежить від України, не залежить навіть від наших західних партнерів при нинішньому рівні рішучості. Воно залежить тільки по докладанню зусиль для того, щоб в Росії варіант завершення війни був менш катастрофічним для них, ніж будь-яка інша альтернатива. Тут я з президентом Зеленським повністю погоджуюсь. А світова, локальна війна, вона продовжиться і далі. Просто найкращий для нас сценарій – це як раніше з неї вистрибнути і створити тут точку розвитку, яка в цьому буревії почне відновлюватись. Інакше, ну, ми з факелом чекаємо глибоко в печері всіх, куди вони ще тільки наближаються, а ми тут вже трішечки адаптувалися і кажемо, ну що ж, знаєте, ми перша країна, по якій застосували середньої дальності, як Росія каже, а направду перероблену міжконтинентальну балістичну ракету.
Так.
Ну, не хотілося б, щоб і далі експерименти відбувалися над нами історії.
Однозначно.
Це точно, дякую.
Будемо сподіватися, що вискочимо. Дякуємо за цю розмову. Олег Саакян, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості, був гостем нашої студії.